Друзі, всім привіт! Вчора у моєї донечки було день народження, їй було цілих 9 років. І ми зранку запікали картоплю. До речі, в Аліканте у нас не було духовки цієї, тому я вже <laughs> навіть і забула, як це все робиться. Ми робили її вже вдруге, тому в перший раз нам дуже сподобалось, і ми вирішили, що також будемо запікати на день народження. Для випікання взяли рукав в Меркадоні, він, до речі, продається вже ось з цією приправою. Там є ще два смаки, здається, але нам сподобався саме барбекю. Ну а далі взагалі найлегший рецепт. Нарізаєте м'ясо, картоплю та ваші улюблені овочі, складаєте це все в рукав і випікаєте. В минулий раз я не додавала олію та не додавала воду, тому нам хотілося, щоб в цей раз вона була більш соковита, тому в цей раз я додала. Так, а ну отойди.
Всем
А ну отойди, пока бабушка не горячая.
привет! У меня маринуются руки. Или как? Вот так.
50 хвилин та все готово. Дуже швидко, легко та смачно. Я просто обожнюю випікання в духовці. Та так як вчора у Аліси був день народження, ми запланували, що ми підемо на пляж, візьмемо шезлонги, напроти є дитячий майданчик, і вона там пограється. Цей пляж, він знаходиться трішки далі від нас. А той зазвичай, куди ми ходимо, він ближче, але він знаходиться в порту і там не дуже безпечно купатися, тому що туди-сюди їздять ті катера, і вони викидують в море, в океан і масло, і бензин, тому ми хотіли піти на більш чистий пляж. Та Аліса сказала, що це мій день народження, і я хочу його відмітити саме в цьому місці, тому <laughs> ми вже згодились та й пішли туди. Це було 2 години дня, і коли ми прийшли, всі шезлонги були зайняті, тому ми ходили туди-сюди, туди-сюди, було дуже спекотно, 2 години дня, і ми вирішили, що доведеться нам купувати зонтик, парасольку, сідати вже під ту парасольку та відпочивати. Бо Аліса вже дуже хотіла купатися, і давайте скоріше, давай бігом, ходила, нила, ну, такий відпочинок з дітьми, що поробиш. Ми купили ту парасольку, вона була в нас дуже велика, 2 метри, все чудово, все прекрасно. Коли вставляєш її в землю, і був такий вітер, її просто зносило, ось так вона хиталася, як той прапор.
І ми вирішили, що треба щось з цим робити. І Женя каже, я бачив, що там в магазині продається ще така штука, яку вкручуєш в пісок, а потім вставляєш туди парасольку. Я таке бачила взагалі в перший раз. Я не знаю, як ми раніше їздили на моря і вставляли зонтики, ці парасольки просто в пісок, як вони не падали. Для мене то загадка. Все ж таки, <laughs> ми пішли і купили цю штуку. Я зараз вам покажу, як вона виглядає. Ну, я, чесно кажучи, я її бачила в перший раз. Ну, таке є. Я зараз розумію, що якщо вітер, ну, просто без неї ніяк. Можливо, це стосується лише ось таких великих парасольок. Тобто, якщо вона там невеличка, там метр 50, то добре, а в нас був такий, що 2 метри. Тож, я вам показую, як ця штука виглядає. Так, ось, до речі, ця чудо-штука. Ось так виглядає, правда, з неї сипеться пісок. Ось так, її вкручуєш просто в пісок, та сюди вставляєш парасольку. Люди там відпочивають. <laughs> З цими парашутами літають. Як правильно називається ця розвлікуха? Я, до речі, ні разу ніколи на такому не каталась. Знаєте, я вже майже тиждень як тут, і тільки зараз почала помічати, яка краса навколо мене. Я розумію, що в Україні війна і що там жах просто який коїться. Там залишились всі мої родичі, і я дуже переймаюся за них, і ми кожен день дзвонимо один до одного. Я чую так, як там тривоги, ці сирени. І нехай моя мама каже, що я дуже рада за те, що ви не вдома і що ви в безпеці. Ми переживаємо дуже за них. І хочу сказати, що тримайтесь, любі, Україна обов'язково переможе, все буде добре. І все одно якось трішки почуваєш себе некомфортно, коли ти в безпеці, і навколо в тебе така краса, такі види, і все в тебе добре, здається. Але все одно в душі дуже тяжко. Друзі, я бажаю всім гарного дня, чудового настрою, найголовніше мирного неба і побачимось вже у наступних відео.